Коротше, не вийшло в нас скотитись звідтам. Та тому що якісь, і знаєте що, якісь дорослі заборонили. Ну я просто не придумав. Ну реально, ну типу, ми діти, ми маленькі. Чого ми вам там зробимо? Ну, коротше, ось. Є. Обожнюю це робити. Якщо якісь питання, типу стосовно назви каналу, я сам не знаю, хто мені назву змінив. Чи то мама, чи то мій однокласник такий. Прям типу дуже-дуже розумний. Хоча з математики це елементарна наука. Не знає ніфіга. Я хочу. А! А! Ой-ой-ой. Ой-ой! Ой! Ну, ось все.